Дорогі друзі, вітаю вас знову в студії. З вами знову Канадський Марк. Зараз вже підходить майже третя ночі, і я, як завжди, читав новини, щось собі там в телефоні сидів і прочитав таку новину, про яку вже, напевно, деякі з вас, може, і чули, а я персонально не чув і не знав. І думаю, що я мушу вам це все розказати, розповісти, докласти, щоб ви знали, тому що ви маєте право на це знати. Як я почав цей канал, я вам казав, що я буду робити відео на всі теми, на позитивні, негативні, повністю про все, як воно має бути, як воно є. Тому що все ж таки ви їдете в Канаду, це ваша держава, можливо, нова батьківщина для когось буде, і ви собі плануєте щось, і ви з дітьми їдете, і ви маєте право на це знати. І я хочу сьогодні розповісти вам про цю новину, яка мене шокувала, можна так сказати. Не то, що мене шокувала, я просто про це не знав і тільки недавно знав сам, і мені цікаво зразу це вам передати, з вами провести дискусію, поспілкуватися. І я думаю, що я заслуговую багато вподобайок. Я думаю, що я заслуговую підписки на цей канал. Я так сильно працюю для всіх вас. Я думаю, що я заслуговую просто, щоб ми вже дотягнули до цих 40 тисяч, друзі. Ми так вже ідемо, ідемо, ідемо до гори, але ми мусимо вже дотягнути до 40 тисяч підписників. І з кожної з вас, повірте, ви можете зробити різницю, навіть якщо ви думаєте, що ви не можете. Зареєструйтеся на YouTube, підпишіться, і таким чином ви завжди будете мати доступ до різної такої крутої, цікавої, гарячої інформації. Ви, напевно, себе запитуєте, що сталося з мікрофоном, Канадський Марк. Ми тебе вже бачимо пару відео, нема мікрофона туди-сюди. Мікрофон в мене поламався, на жаль. І не знаю, що з ним сталося, але фірма, якої я купив цей мікрофон, мені сказали, що вони мені відішлють новий мікрофон із-за того, що я, як то кажуть, роблю відеоролики, і мені подобається цей мікрофон. І якщо вас цікавить про це більш почути, як я в майбутньому зроблю відео про мікрофон, про камеру, про все повністю, що я використовую для того, щоб знімати ці відеоролики для вас. А також на майбутнє хочу вам сказати, що я завжди перевіряю різну цікаву інформацію. І також я планую їхати на рибалку, я планую їхати з палаткою, з ночівлею. Думаю, буде дуже цікаво. Цей канал взагалі дуже різноманітний, тому я є Канадський Марк, бо Канадський Марк спеціально створив цей канал для того, щоб не тільки було все про Канаду, не тільки все було в один бік, не тільки щоб ви постійно чули це саме все нудне, а також ви завжди бачите на цьому відео про українську громаду, про українське поселення, про рибалки, про гриби, ну повністю на всі різні теми. Тому це дуже-дуже важливо, щоб підписка ваша коштувала вам, як то кажуть, часу, що ви підписалися, а я вже зі свого боку буду всю роботу робити для вас. Домовились? Сиджу я в телефоні, гортаю, там дивлюсь новини міста Едмонтона, дивлюсь новини міста Львова, звідки я походжу.
Дивлюсь, що там люди пишуть, читаю коментарі на своєму Ютубі. Знаєте, все як має бути. І тут я дивлюся, хтось мені написав на Ютуб, один підписник чи підписниця, я точно не пам'ятаю, і сказали, чи правда, що в Канаді легалізували повноцінні важкі наркотики. Я так подумав собі і думаю, та неправда, та я такого не чув, нічого ніби немає, я не знаю. Я потім почав шукати інформацію, і тут гоп, тільки написав в Гуглі, зразу вибило, що Британська Колумбія ще пару місяців тому оголосила про те, що вони легалізовують не то, що використання важких наркотиків, а вони легалізовують те, що якщо вони зловлять людину з важкими наркотиками до 2,5 грамів, то ця людина не буде, ніякі на неї кримінальні, як то кажуть, відкриті справи не будуть відкриватися, людину не будуть брати в тюрму, не будуть забирати навіть наркоту зовсім від людини. І чому тепер вони так вирішили і роблять? Тому що за 2022 рік померло більше ніж 2700 осіб із-за того, що вони із-за наркотиків. І уряд Канади думає, як це зробити, як допомогти, можливо, якось вони можуть допомогти. І вони вирішили Британській Колумбії попробувати таке, що вони не будуть за людей, як то кажуть, садити і причіплятися, якщо люди будуть мати в кишенях по 2,5 до 2,5 грамів різної важкої наркоти. І я залишу посилання до цієї англомовної статті, офіційної статті в описі під цим відео, щоб ви могли самі перейти і перечитати, і трошки для себе зрозуміти. Ну, там багато дуже інформації не було сказано і не написано, але факт залишається фактом, що от так, як я вам розказав, так і є, і поки що тільки в Британській Колумбії так є, і в майбутньому, можливо, інші провінції будуть це саме робити, але я це не знаю і невідомо. Я не думаю, що всі провінції будуть це робити, але все повністю можливо, і тому треба завжди бути, як то кажуть, пильним і знати про цю інформацію. Чи думають люди, що це допоможе спасти життя, то, що вони кажуть, наприклад, що це спасе життя? Люди деякі кажуть, що це не допоможе, і деякі кажуть, що це допоможе. Я персонально думаю, що це не допоможе, я персонально проти цього, і це не є дуже добре, це зовсім не добре. І в загальному все це з наркотою може, як то кажуть, привести до ще більших проблем. Але більше я вам, друзі мої, не можу нічого більше сказати, розповісти, тому що нема більше такої великої офіційної інформації. Але от ця інформація вже є, я для вас зразу її викинув, розповів і думаю, що вам буде цікаво для себе більше дізнатися, особливо для людей, які планують їхати в Британську Колумбію. Бо це справді, можливо, для когось, я не знаю, є дуже вагома і важлива інформація. А Прийшов час закінчити ще одне відео. Думаю, відео вийшло непоганим, цікавим, недовгим, не коротким, не знаю як кому, але хто любить мене дивитися, хто любить мене чути, думаю, що я приніс вам трошки позитиву. Думаю, що інформація вийшла цікавою, а бажаю вам тільки всього самого найкращого і мирного неба над нашою улюбленою Україною. Побачимося дуже-дуже навіть скоро. Зранку йду зразу знімати ще нове відео в наступних моїх відео. До побачення, друзі мої.